Що ж хотів нею повідомити польський президент, поговоримо з наступним нашим гостем. Політичний оглядач Леонід Швець до нас долучається. Пане Леоніде, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір.
А отже, фактично ми можемо сказати, що словами польського президента було сказано зараз Московії, що їй не місце у Європі.
А, ну, сказано було про те, що е, путінській Росії е, не місце в Європі, і що Європа, а як ну, одна з основних складових частин Заходу в широкому сенсі, зробить все для перемоги України. От, власне, все, що сказав е, польський президент.
Ну, а загалом, от теж, тобто вони не бачать у майбутньому, так, Росії в тому вигляді, в якому вона є зараз у Європі.
А Путін недоговороспроможний. Власне, ось про це йдеться. Всі е, намагання, ну, <laughs> бідолаги Макрона достучатися до Путіна, ми їх багато чули.
Додзвонитися, так.
Так, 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 це навіть стало таким певним мемом, скажімо так, а, але все те, що після того наступало, так, дії Кремля, його пояснення, роз'яснення своєї позиції і так далі, вони, власне, підтверджували ось саме те, той, той висновок, до, до якого зараз дійшла Європа, який ми зараз почули, власне, від польського президента. Тільки перемога, а далі подивимось. Тобто Путін не може отримати приза за порушення е, міжнародних норм. Він має бути покараний за це, покараний е, поразкою. А далі, так, ну дійсно, коли кажуть, що так, е, е, подальше там, майбутнє там, Європи, України, Росії визначатиметься за столом переговорів, ну так, але після поразки.
Так, а, а, тобто так, я зрозуміла. А, до речі, тут теж, я так розумію, що збиралися президенти от країн, які зараз дуже-дуже є великими друзями, партнерами для України. Тобто не для всіх зараз у Європі очевидно, що потрібна тут поразка Росії.
А, ні, я думаю, що це спільна позиція. Це спільна позиція. Ми, власне, її чули навіть, ну, пам'ятаєте, як на початку війни, яке було відношення до німців, до Шольца, до Штайнмаєра. Зараз вони теж саме кажуть зовсім абсолютно відкритим текстом. Ми на боці України до її перемоги. Те ж саме ми чуємо від, з Білого дому. Тому, власне, ну, знаєте, ось ця тема, там, Захід нас не підтримує, Захід нас там зрадив і так далі, це Пісня, по-перше, весняна, по-друге, дуже яка підтримувалася кремлівською пропагандою, прямо чи, чи не прямо. І я думаю, на ось вже скільки там залишилося до зими, <laughs> на кінець зими дві тисячі двадцять другого року це питання знято. Захід з нами до нашої перемоги. Умови цієї перемоги визначатиме Київ. Про це стільки разів вже було сказано, і так, і сяк, і, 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 ну, ну просто, ну, це вже закарбовані слова, буде так.
Угу. А так, а щодо от самого формату, чи можемо ми про нього говорити? Бо ми там бачили всілякі, і там Люблінський трикутник ми бачили, і ми говорили про те, що може бути така, ну, навіть новий такий союз із Британією. А зараз от ця зустріч, вона, це якийсь формат, який був, чи це якась нова зараз може бути утворена коаліція така підтримки?
Ну, Європа зараз сама намацує нові форми і формати.
Це такі, як кажуть, так, младоєвропейці, так, де часто на ці країни, які зустрічалися.
Так, так, так.
Так.
Поки що відповіді на ці питання, якою буде Європа після війни або навіть під час війни надалі, ці питання вирішуються ось, ну, кожного дня, кожної години, скажімо так. Немає вирішених питань, так? Немає алгоритму пропрацьованого. Україна тут в цьому сенсі, вона, ну, скажімо так, поставила багатьох перед викликами і завданнями, яких, ну, не було до лютого, до кінця лютого. І ми пам'ятаємо цю історію про те, що в деякі, в деяких західних столицях очікували на поразку. І це було полегшенням, тому що це позначало, що нічого, власне, особо не змінилося. Ну так, там щось там на Сході, колишній Радянський Союз, вони там між собою щось вирішили, а матимемо справу е, з Москвою, як і було раніше. І Київ, який свої, своїм спротивом довів, що так далі не буде, він поставив складну, складне питання перед е, Заходом, перед всіма столицями, які входять там до Євро, до Є С, до НАТО, де більш широкому форматі, який з'явився, знову ж таки, він з'явився під час війни на виклики війни, Рамштайн, де входять не лише країни Заходу, так, ми знаємо, там і навіть африканські країни є, так, і так далі. Тобто це завдання, яке виникло під час війни, і воно ще виконується, і нові якісь а, як то параметри виникають по ходу війни і виникатимуть. Війна не закінчилася, на жаль, і ще не скоро закінчиться.
А так, до речі, пане Леоніде, дуже багато говорять про те, що от саме за цими маленькими і такими динамічними країнами в Європі саме майбутнє, бо зараз оці часи великих оцих неповоротких, бюрократичних таких економік країн, як Німеччина чи Франція, що воно потрошки відходить і нові часи, нові виклики, от їм відповідають якраз оці маленькі країни рухливі.
Ну, якщо казати економі... в економічному сенсі або в військовому сенсі, тут не треба себе там обманювати. Все ж таки колосальна роль Німеччини, це найпотужніша економіка, і, і вона залишатиметься такою.
Так, до речі, патріоти німецькі їдуть до Польщі, тут варто нагадати, мабуть.
Ну, так, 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 так. Військова міць все ж таки на боці Франції, ну, якщо казати про Є С, так, якщо казати про Є С, тому що Британія вийшла з Є С, так, і так далі. А що стосується оцих маленьких країн, вони виявилися, знаєте, такими дуже чуткими індикаторами того, що від індикаторами цінностей, європейських цінностей, бо, власне, вони першими і, і казали, і, і кажуть, і продовжують казати ось про справжній масштаб загрози російської. Вони її відчули. Ось великі ці неповоротливі, вони е, е, пізніше зреагували. А країни Балтії, Польща весь час казали, ну, Польщу не можна віднести до маленьких, вибачте, так, звісно. Так, а але країни Балтії, зокрема, весь час казали, це дуже серйозна небезпека. І казали, ну ні, оце у вас синдром якийсь там пострадянський, мабуть, щось таке. Ні, виявилося, що вони, власне, праві. І треба було раніше реагувати на російську загрозу, ну, хоча б в дві тисячі чотирнадцятому році. І тоді, чесно кажучи, не сталося б дві тисячі двадцять другого. Це абсолютно зараз зрозуміло. А ще раз кажу, в країнах Балтії це було зрозуміло ще, ще тоді. Тому ось така їх роль. Роль таких, знаєте, як ця клітина з канарейкою, які ставлять в шахти, так? Бо вони раніше відчувають метан. Ось така теж роль, знаєте, це дуже цікава, цікава роль е, таких країн. І цим не можна, ну, нехтувати, це важливо.
А так, і, до речі, так, у них реакція теж миттєва. Ми пам'ятаємо, що всі ембарго, ті, які не можуть досі там домовитися, Європейський Союз, багато країн вже ввели, і дуже багато саме маленьких країн європейських вперше визнавали Росію державою-спонсором тероризму. Тобто вони то такі навіть, можна сказати, тренди задають багато в чому у європейській політиці, у великій.
Так, так.
Ну, пригадаємо е, Грибаускайте, так, нашу улюблену просто президент, <laughs> так, лідерку е, е, Литви.
У нас так, у нас Далю Грибаускайте, мабуть, і Бориса Джонсона люблять більше, <laughs> ніж у них на батьківщині.
Просто вона... Так, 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 так. Вона всі ці речі казала ще до того, як це все сталося. І, і її цитували, і все. Але, бачите, такі стали на ці граблі, ну, що ж, вийшло так.
А так, ну так, давайте все ж таки поговоримо теж про день сьогоднішній.
Окей.
До Києва прибули дуже багато почесних гостей, серед них і прем'єр-міністерка Литви, саме Інгрід Шимоніте, та голова польського уряду Матеуш Моравецький сьогодні теж.